А ви знали, що у річці на Рівненщині селяни знайшли човен-довбанку 16-15 століття? На березі річки Ствига поблизу села Глинне Рівненської області місцеві жителі знайшли човен-довбанку довжиною до 4 метрів. Він виготовлений із сосни. Знахідка, ймовірно, датується періодом 16-15 століття. За словами місцевого краєзнавця, човен знайшли троє жителів села Глинне. Човен помітили через низький рівень води у річці Ствизі. Чоловіки побачили колоду, схожу на човен. Він був занурений у річковий пісок і до цього часу перебував у воді, а зараз водойма обміліла. Вони його розкопали, зрозуміли, що це археологічна знахідка, і відразу повідомили місцевого краєзнавця. Аби човен не розсохся, його помістили у ставок місцевого жителя. Також краєзнавець повідомив, що найімовірніше човен передадуть на консервацію.